Весна цього року завітала до нас разом зі снігом, але юні мешканці міста вирішили пришвидшити її прихід неочікувано теплими барвами та ароматом солодких квітів. У міському будинку культури відбувся творчий майстер-клас із виготовлення солодких букетів до весняних свят. До участі долучились діти загиблих військових, переселенці, діти, які опинились в складних життєвих обставинах, а також юні таланти нашого міста. Під керівництвом досвідчених майстринь вони створили справжні маленькі дива, яскраві композиції з цукерок та декоративних матеріалів.
Весна розпочалась, весняні свята. Ми вирішили зробити букети, букети з цукерок, але розподілили так, щоб не були вони однакові, щоб вони були різні. За кожним столом у нас сидять майстри, які роблять різні квіти. Дитина може прийти, зробити квіточки, потім на виході зробити букетик, подарувати мамі чи близьким своїм.
Для дітей це не лише творчість, а й можливість подарувати частинку тепла своїм рідним, створити щось власними руками і відчути атмосферу радості та підтримки.
Тобі сподобався майстер-клас?
Так.
Які твої враження?
Добре. Я хочу подарувати цей букет ще мамі.
Мені сподобалося, все було прикольно. В наступний раз я теж прийду. А сьогодні ми робили квіти, внутрі цукерку робили.
А що ти плануєш зробити зі своїм виробом?
Може, подарю мамі, а може, собі залишу.
А я сьогодні вирізав квітку. Потім я ще там буду вирізати квітки, зроблю букет мамі.
Весна все ближче, і ми вже відчуваємо її тепло, навіть якщо поки що у вигляді таких солодких яскравих квітів.